Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 16-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 4 червня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 209 940 особин за добу 470 і поранено 629 820 песиголовців за добу 1410, танків 3837 одиниць за добу, 8 бойових броньованих машин 7512 одиниць за добу, 10 артилерійських систем 3555 одиниць за добу, 22 реактивних систем залпового вогню 583 одиниці за добу, 1 засобів протиповітряної оборони 344 одиниці за добу, 2 літаків 313 одиниць, гелікоптерів 298 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 3175 одиниць за добу, 10 крилатих ракет 1132 одиниці, кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 6305 одиниць за добу, 16 спеціальної техніки 479 одиниць за добу, 4. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!